28 лютого 1917 року у Київ прийшла телеграма з відозвою голови Державної думи Росії Родзянко. Телеграма мала вікопомне значення. У ній говорилось, що у столиці Російської імперії Петрограді влада царя повалена. До цього часу кияни лише підозрювали, що там відбуваються якісь дивні події. На ці роздуми наштовхнула відсутність у місцевих газетах інформації про петроградські біржові курси. І ось виявилось, що старої влади більше немає. Повіяло повітрям свободи. Мало хто з киян усвідомлював, що настають страшні часи, і багато хто з них не переживе найближчі 4 роки. Дивіться сьогодні в проєкті «Київські історії».
Это была фикция, блеф, но блеф удачный.
Настільки був шок для російського уряду.
Забрали зброю, сказали: "Роз'їжджайтеся по домах", і вони поїхали.
Вылилось это в так называемый треугольный бой.
Це як британська хартія для Великої Британії, як декларація Сполучених Штатів.
Київ. Свідоцтво про незалежність. Дивіться зараз. Сказати, що петроградські події були шоком для киян, не сказати нічого. Проте для одних це була трагедія, для інших радість і шанс на майбутнє. Київ заклекотів, захвилювався. Якщо стара влада згинула, то хто ж прийде їй на зміну? І тут виникли проблеми. Бажаючих правити вистачало. З одного боку більшовики, з іншого представники тимчасового уряду, а з третього – українці. Монархісти не бажали нічого міняти. Єдина і неподільна самодержавна Росія – то був ідеал держави у їх розумінні. Інша частина прихильників єдиної Росії відрізнялась від перших лише тим, що вони бачили нову державу демократичною. Українці, яких було найменше в Києві, виступали за самостійність південно-західного краю, чи то пак Малоросії.
Надо сказать, что в то время украинское движение в Киеве было представлено очень слабо и имело совсем небольшой масштаб. На первое, так называемое всенародное собрание, на которое должны были съехаться, по идее, украинские деятели со всей Украины, пришло целых 27 человек.
Сепаратистські рухи були притаманні не лише Малоросії. Російська імперія тоді нагадувала переповнену повітряну кулю, готову ось-ось луснути і розлетітися на дрібніші клапті. Занадто довго великий брат окультурював численних імперських інородців. Інородцям це трохи набридло.
Не тільки Україна проголосила себе незалежною країною, але виникли цілий ряд урядів на території колишньої Росії, і вона почала ділитися по національних квартирах. Скажімо, той же Алаш-Орда, скажімо, або Сполучені Штати Волги, Уралу там виникли, Сибірська обласна дума, Закавказький уряд там виник. Ну, тобто багато таких, можна сказати, півдесятка, може навіть більше. Білоруська рада теж, за прикладом України, почала говорити про суверенітет Білорусі і так далі.
Один із делегатів Всенародного зібрання і водночас керівник київського видавництва «Час» Максим Синицький дав оголошення в газету. Це було антиукраїнське за своєю суттю видання «Київська думка». В оголошенні зазначалось, що в Києві створена Українська Центральна Рада.
Он сам придумал это название. Фактически на тот момент никакой организации еще не было. Но его идея состояла в том, чтобы создать некое ядро, вокруг которого начнут группироваться украинские силы. В этом смысле слово «центральное» было ключевым, потому что оно подразумевало, что раз в Киеве есть Центральная Рада, значит, по всей Украине уже есть районные, городские, поселковые, какие угодно рады, которые должны сгруппироваться и координироваться вокруг Центральной Рады. Это была фикция, блеф, но блеф удачный.
У той час із фронту поверталися ротами, батальйонами, полками і поодинці тисячі дезертирів. Багато хто з них тримав свій шлях через Київ. Серед них було багато українців. Саме з них формуються перші національні військові підрозділи. На якийсь час вони стали збройною підтримкою для новоствореного політичного органу українців.
Що таке незалежна держава? Це військо, уряд, парламент, грошова система і так далі, і так далі. Тобто те, чого воно не може народитися в одну мить і десь взятися. До цього треба було рухатися, треба було робити певні ті чи інші кроки. Все почалося фактично із першого універсалу, яким було заявлено, що так, Україна як така є. Значить, він був досить своєрідно написаний, там ніщо не давалося ніяких політичних чи державницьких, так сказати, з елементом державницьких якихось визначень. Просто проголошували, що ми є, і ми тепер будемо власниками і володарями своєї землі, своєї України. Це настільки був шок для російського уряду, вони просто-напросто, можна сказати, такими простими словами, перелякалися.
Почалися зустрічі, консультації, вмовляння. Врешті, влітку 17-го Центральна Рада створює уряд, який назвали Генеральний секретаріат. Фактично, нещодавній південно-західний край Російської імперії отримує автономію. І цей його новий статус визначений у другому універсалі Центральної Ради.
Наступний крок – це був третій універсал. Що закидали українців? Що ви от тільки про себе дбаєте, а Україна населена різними народами. Так от якраз це наступний крок – це було включення національних меншин до державного життя. Були створені національні міністерства. Було міністерство створено великоруських справ, польських і єврейських справ. Тобто ці три основні меншини отримували законодавче, так сказати, затвердження, що вони існують, що вони є громадянами і складовою частиною Української Народної Республіки.
Майже одночасно з Центральною Радою в Києві був створений міський комітет громадських організацій. Саме він мав перейматися побутом киян у ці неспокійні дні. Проте життя людей уже почало поступово ускладнюватися. Занадто багато сил віддавалось політиці. За цим забувалось повсякдення. Почастішали грабунки та вбивства. В'язні переповненої Лук'янівської тюрми вважали себе жертвами режиму і вимагали звільнення. Охороняти їх було нікому. Між основними політичними силами, представленими у Києві, якийсь час зберігається нейтралітет, хоча кожен накопичує сили. До складу Центральної Ради входять навіть більшовики. Всерйоз їх спочатку не сприймають ні в Петрограді, ні в Києві. Однак більшовики проявляють варту поваги впертість та настійливість. На початку липня 17-го року вони намагаються організувати військовий заколот у Петрограді. Невдало, їх розганяють. Більшовицький вождь Ленін переховується від арешту, живе у курені. Проте 4 місяці по тому він та його соратники досягають мети. У радянській історії їх переворот отримав назву «Велика жовтнева соціалістична революція».
Безумовно, це була авантюра. Ніхто в Росії не вірив в серйозність довготривалого приходу більшовиків до влади. Не вірила в це і Центральна Рада, і, можливо, в цьому була якраз помилка, що більшовиків недооцінили. А вони проявили певну послідовність, таку жорсткість, відсутність якихось моральних принципів, які заважали іншим, а ця відсутність дозволяла більшовикам там створити ВЧК там, в кінці 1917 року, таку своєрідну інквізицію, застосувати червоний терор, на що не спроможні були, скажімо, ні Центральна Рада, ні Генеральний секретаріат.
У листопаді дії своїх петроградських колег вирішили повторити і київські більшовики. Проте це їм не вдалося. Щоб захопити владу, їм треба було здолати не одну, дві сили. Штаб Київського військового округу, який підтримував тимчасовий уряд, та Центральну Раду.
Они засели в Мариинском дворце, где был их штаб, и попытались начать военные боевые действия. Вылилось это в так называемый треугольный бой. Треугольный, потому что с одной стороны в нем участвовали большевики, с другой – войска Центральной Рады, которые тогда уже вполне существовали и представляли собой определенную силу. С третьей стороны – войска Киевского военного округа, которые как бы поддерживали Временное правительство. Хотя поддерживать, по сути, было уже нечего, потому что Временное правительство пало.
Більшовиків на якийсь час випхали з Києва до Харкова, де вони заснували столицю своєї соціалістичної республіки. Саме звідти почали поширювати свій вплив на ще не підконтрольну їм Україну.
Просто превентивними заходами роззброїли кілька таких явно більшовицьких гарнізонів, які були в Києві, там, і їх вислали, посадили в ешелон, ну, для того, щоб не піднімати зайвий галас, щоб не робити з цього якийсь конфлікт такий збройний. Просто тих людей демобілізували з армії, забрали зброю і сказали, роз'їжджайтеся по домах, і вони поїхали.
За понад півроку свого правління Центральна Рада не змогла отримати підтримку більшості населення, не зуміла налагодити економічне життя та створити боєздатну армію. Врешті, коли на Київ із більшовицького Харкова посунули червоні війська, оборонятися місту було нічим і ніким. У січні 1918 року збройні загони під командуванням Муравйова підійшли до Дарниці і звідти почали 11-денний обстріл буржуйського міста.
Україна була важлива як житниця. Справа в тому, що і особливо в Петрограді цей 100-тисячний гарнізон треба було годувати. І пролетаріат треба було годувати в центрі, а запаси продовольства були на Україні. І от Ленін в своїх телеграмах Антонову Овсієнку вимагає в січні-лютому місяці 18 року, коли ведеться наступ на Україну, вимагає щодня, щоб присилали хліб з України. Робіть все можливе, інакше Петроград може околеть, як він казав.
У самому Києві одночасно активізувалась більшовицька п'ята колона. Вона вирішила зсередини вдарити по ослабленій Центральній Раді. Повстання почалось на заводі «Арсенал».
Большевиков, базой которой был завод «Арсенал», окружили, не дали им в конечном счете выйти с завода. Хотя, с другой стороны, бои в городе были не только вокруг завода «Арсенал», а и, скажем, в районе вокзала, в районе Подола, вдоль линии железной дороги и так далее. Поэтому Правы, пожалуй, те репортеры, которые на третий день этого восстания объявили, что в Киеве уже 3 дня идет гражданская война. Тот же Василий Шульгин, редактор «Киевлянина», в одной из заметок, написанных в то время, сказал: до сих пор, дескать, у нас в стране был один городишко, Шульгин говорил юмористически, которого практически не коснулись революционные события, в котором не было боев и так далее. Городишко этот Киев. Но сейчас гражданская война пришла и сюда.
Фактично під гуркіт артилерійської канонади та кулеметний стрекіт 22 січня 1918 року Центральна Рада приймає свій четвертий і останній універсал. Це був найбільш радикальний документ, абсолютно неможливий навесні 1917 року. Україна проголошувалась самостійною, суверенною державою. Проте було вже запізно. Селяни відвернулися від неї. Українські солдати, про яких забули за гучними обговореннями українського гербу та інших подібних важливих питань, розійшлися по домівках.
Четвертий універсал для України – це як Британська хартія для Великої Британії, як декларація Сполучених Штатів про створення Сполучених Штатів. Тобто це документ неймовірно високого значення і саме з точки зору державницького розвитку. Її можна порівняти, цю декларацію, четвертий універсал можна порівняти із декларацією про державний суверенітет 1990 року.
Поширювали четвертий універсал машинописом. Це були тисячі сторінок. До нашого часу їх збереглось всього декілька примірників.
Береглося, уціліло досить дуже мало, тому що в радянський час при тому режимі, якби в тебе знайшли таку штуку, то ну так точно десь там би опинився б, як там приказка якась є така, коротше, був би в Сибіру точно. Це за значно менші і за менші провини могли б засудити і відправити в Сибір. А за цю річ так точно, тому їх досить, досить небагато збереглося. Саме той примірник, що у нас зберігся завдяки тій українській еміграції, яка колись його вивезла за кордон, і там воно лежало, переходило з рук в руки, і потім вже, коли організовувався у нас музей, цей документ, і не тільки цей документ був переданий, ми його зробили Абсолютно центром нашої експозиції.
Кияни сиділи по підвалах без їжі, води і тепла. Ніхто не очікував такого жахіття, тому жодних запасів на випадок облоги не створювали. Війська Центральної Ради полишали місто, дострілюючи у закутках підозрілих осіб. Та це був лише початок апокаліпсису. Зі сходу у Київ вже вступали червоні загони. Більшовики страчували офіцерів, а також усіх, хто мав хоч якесь відношення до попередньої української влади. Загинуло декілька тисяч людей. Такої різанини місто не переживало, мабуть, із часів Батия.
Террор Муравьева по тем временам был, безусловно, массовым. Нету точной статистики числа убитых в то время, ее трудно было бы собрать, но по оценкам число убитых за 3 недели, что большевики были в Киеве, составляет несколько тысяч, что, конечно, очень много. В Киеве тогда и было не так много населения, и ведь убивали фактически ни за что. В частности, поводом для немедленного расстрела на месте, даже не поводом, а скорее причиной, могло быть предъявление простым человеком, прохожим, в ответ на требование предъявить документы, красной карточки, которая представляла собой удостоверение личности при Центральной Раде.
Однак більшовицька вакханалія продовжувалась недовго. У ці дні делегації Центральної Ради вдалося підписати угоду з Німеччиною. Згідно неї, Німеччина надавала Україні військову допомогу, за яку українці мали розплачуватися хлібом, цукром та іншими смачними і корисними речами. Договір був вигідний обом сторонам, адже Німеччина четвертий рік воювала на два фронти. Фатерлянд скавулів від недоїдання. Центральній Раді ж не вистачало військової потуги, аби викинути більшовиків за межі України.
Вообще, Брестский мирный договор между Украиной и Четверным Союзом был подписан во многом благодаря тому, что в то время не было таких средств связи и средств передачи информации, как в наше время. Дело в том, что когда на Брестском мирном договоре просыхали чернила, Центральная Рада уже эвакуировалась из Киева под напором большевиков. Если бы в Бресте об этом узнали вовремя, то, скорее всего, договор не был бы подписан, потому что страны Четверного Союза развели руками бы и сказали: у вас ведь фактически нет государства, вы только что оставили свою столицу врагам. Поэтому как мы можем подписывать договор? Но этого не случилось, и договор подписали буквально вовремя.
Наступ німецької армії був блискавичним. Більшовики практично не опиралися, та й не могли нічого вдіяти ці недисципліновані напіввійськові зграї проти вимуштруваних та досвідчених частин Рейхсверу. Після втечі будівничих комунізму німцям довелося знову налагоджувати владу в місті. Прибульці шокували місцевих жителів тим, що мобілізували всіх, хто під руку попався, і змусили вимити київський залізничний вокзал.
Хоча номінальну владу здійснювала Українська Центральна Рада, фактично всім заправляли німці. Вони навіть відкрили три великих книжкових магазини, а також спеціальні торгівельні точки, де продавались ящички для посилок до Німеччини. Проте Центральна Рада ніяк реально не могла допомагати союзникам.
Немцы понимали, и, видимо, правильно, что Центральная Рада не сможет организовать повседневную жизнь, повседневную экономическую работу на Украине достаточно эффективно для того, чтобы достичь цели. Поэтому немцы решили взять это дело в свои руки. Приказом Эйхгорна фактически декларировалось, что ответственной за посевную кампанию является Германия, немецкие власти, и что вы, украинцы, должны делать то, что мы вам укажем.
Невдовзі німці прийшли до думки, що треба міняти цього недієздатного камрада. Гості підготували державний переворот. На місце Центральної Ради мав прийти хтось більш рішучий. У поле зору бажаючих сильної руки потрапив генерал Павло Скоропадський. 29 квітня 1918 року у цирку Крутиков на нинішній вулиці Городецького відбувся з'їзд хліборобів.
29 квітня 18 року відбувся державний переворот. Центральна Рада була відправлена фактично в відставку. Ну, німецькі війська фактично там все контролювали і робили. А до влади прийшов Павло Скоропадський. Вже утворилося нове державне утворення, Українська держава, так звана.
Яка не потребувала схвалення народу.
Ну, начебто в грамоті гетьмана теж говорилося про проведення всеукраїнського сойму, такого от зібрання, але з його обранням і роботою теж не поспішали, і він так і не відбувся.
Гетьман виправдав надії киян. За його правління почалися благословенні часи для міста. Однак спокій був ілюзорний, бо все трималось на німецьких багнетах. Розгорнулась активна комерція. Немало підприємців заробили на тому, що експортували до Німеччини продукцію сільського господарства. Саме в цей час почав нормально працювати транспорт. Наприклад, залізницею з Києва до Берліна можна було добратися за 2 доби. До української столиці з'їжджалися російські банкіри та підприємці, а за ними потяглися адвокати, журналісти, артисти, наукова інтелігенція. Далі спекулянти, злодії, картярі. Ціни на оренду київських квартир сягли захмарних висот. Проте дні держави Скоропадського, підпертого багнетами Рейхсверу, були злічені. На початку листопада 1918 року Німеччина капітулювала перед державами Антанти. Перша світова війна закінчилась. Окупаційні війська стали збиратися додому. Їх єдиним бажанням було повернутися до Фатерлянду цілими і неушкодженими.
Не пощастило Почалися революції там, і це, незважаючи на німецьку військову таку педантичність і так далі, там теж почалися в війську, так сказати, бродіння, розруха. Те, що військо починає згинути, це починалося все із створення військових рад. Якщо в армії не може бути ніяких рад, є керівництво зверху донизу, тому що це армія. І німці в німецькому війську, яке тут було, почалося, тут теж створили цю військову раду. Ну і це було вже кінцем, і німці змушені були, з огляду на те, що у них почалася революція, змушені були покинути українську територію.
Від військ Петлюри Київ мали обороняти декілька сотень офіцерів-гетьманців. За час свого правління Павло Скоропадський встиг започаткувати багато добрих справ. Проте союзники німці не дозволили йому зробити найважливіше – створити власну армію. Невеликий офіцерський підрозділ гетьманців базувався в районі Софіївської Борщагівки. Їх оточили петлюрівці, захопили в полон та розстріляли. В історії Києва цей період зберігся як борщагівська різанина. А гетьмана Скоропадського врятували союзники. У формі офіцера Рейхсверу його вивезли до Німеччини. Петлюрівці зайняли Київ практично без опору. Невдовзі там з'явилися і військові частини Української Галицької армії. Рівно через рік після оприлюднення четвертого універсалу Центральної Ради 22 січня 1919 року на Софіївській площі Києва було проголошено про об'єднання Наддніпрянської та Західної України.
Уже с 9 часов утра киевские колокола киевских церквей звонили, оповещая народ о предстоящем торжестве. Киев был украшен, везде висели желто-голубые национальные украинские флаги, портреты Тараса Шевченко и прочая украинская символика, атрибутика. К 11:30 дня на Софийскую площадь собрались представители духовенства, собрался народ, который, естественно, жаждал зрелищ, как и обычно, и на 12 часов, на полдень, был назначен торжественный въезд на площадь директории во главе с Винниченко и Петлюрой и представителей Западноукраинской Народной Республики. Был торжественно оглашен акт объединения, так называемой злуки двух украинских государств. Был, как положено в то время, совершен молебен, были произнесены речи.
Потім були довгі 70 років радянської влади, голодомор, репресії, Друга світова війна, безкоштовна медицина, обов'язкова середня освіта та ковбаса за 2,20. 21 січня 1990 року від Києва до Львова простягся живий ланцюг єднання. Він складався із тисяч українців, для яких не було порожнім слово «злука».
Ну, це говорить про феномен пам'яті. От пам'ять може бути притумлена, в ній може бути щось таке, як абразивом стерте, от здавалося б, назавжди. І тут бух, і в 90-му році цей ланцюг, правда? Це ж фантастично. А я просто сам як учасник все те пам'ятаю, ну, наскільки люди, ще радянські люди, які звикли до бути законослухняними, які боялися там міліції, Бог я знає що, і от тут їх пішли на таке. Ніхто ж не змушував, ніхто так, просто за покликом душі і серця, як то кажуть.
Єдність і спільні зусилля – це потужна сила, щоб протистояти спільній загрозі. Свідчення тому – сотні років боротьби за незалежність та власну державу.